Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Сьогодні хочу вам зробити огляд посилочки, яка до мене надійшла від інтернет-магазину Добродар. Я з цим магазином познайомилася в минулому році вперше. Я в них замовляла хризантему, черенки хризантеми. Правда, усіх хризантем я не побачила, як вони заквітли, тому що живці прийшли дуже пізно, ну, майже уже в середині червня. І я замовляла переважно корейську хризантему, і вона не вся мені зацвіла до морозу, так як морози в нас були на початку листопада, в кінці жовтня, на початку листопада. То про те, наскільки магазин присилає, мається на увазі рослини по сорту, я сказати не можу. У цьому ж році я робила замовлення насіння квітів у цьому магазині, прийшло все гарно, якісно запаковане, але так само по сортності я не можу нічого сказати. Поки що, що можу, який відгук залишити про магазин, що мені, ну, якби не дуже подобається у магазині, це те, що вони дуже погано комунікують з замовниками. Наприклад, я замовлення залишила, мені щодо замовлення абсолютно ніхто нічого не передзвонював, не уточнював по доставці. Просто уже я побачила, що посилка на новій пошті, і тоді треба забирати. Так само і було цього разу. Я замовила флокси. У неділю вранці мені прийшло сповіщення, що посилка їде до мене, і сьогодні я забрала. Флокси, посилочка з флоксами, друзі. Я замовила чимало флоксів і хочу з вами подивитися, що мені прийшло. Я просто тільки но розрізала скотч, щоб не дуже крепко тут шелепотіти, і хочу вам показати, що тут у мене є. Ну, от дивіться, підсунула вам рослини запаковані ось такою мірою. Рослини були два дні на новій пошті, тому що я не кожного дня їду в місто, щоб мені щодня забирати. Сповіщення прийшло зарання, але я тоді не була на пошті і прийшлося забирати тепер через два дні. Так ось, от, ще, що мені подобається в цьому інтернет-магазині, що вони дуже Щедрі на подарунки. І ви подивіться, тут мені прислали подаруночків, я геть зараз з вами поділюся, що вони мені тут прислали. До речі, в минулому році, коли я отримала е, черенки хризантеми, мені теж прислали десять чи одинадцять пакетиків у подарунок ось такого насіння. Дівчатка, зразу подивлюся, що мені тут прийшло по насінню, щоб мене, ну, якби цікавість не роздирала. Редис. Редис ополанка, три грами, дівчата. Ви бачите, скільки багато насіння мені прийшло. Ще, ще редис такий самий. Ох, це ж і наїмся я, дівчата, редису. Шкода, що зуби в мене не дуже крепкі. Буряк столовий гупак. Добре. Кріп мораван. три грами. Всього по три грами мені прийшло, дівчатка. Бачите, скільки багато є. Кавун талісман десять штук. Добре, попробуємо десь посадити. Посію на розсаду, можливо, щось виросте. Огірок слов'янський F нуль нуль п'ять грама. Не знаю, скільки тут штук, ну щось тут є. Огірок корвета. Дуже сонце мені світить в очі. Ми вчора зрізали бузок за вікном і вже немає взагалі ніякої, ніякого холодку. Теж гібрид еф один. Клеома, це, скоріше всього, це, ця клеома бризги шампанського. Я її колись мала, вирощувала, вона мені дуже подобається. В минулому році чомусь у мене не зійшла. Гарбуз Луміна. І ще один пакетик томати, суміш різнокольорових томатів нуль цілих три грами. Ну, дивіться, бачите, скільки пакуночків насіння мені прийшло. шість, сім, вісім, десять пакуночків насіння мені прийшло. Ну що ж, будемо пробувати щось вирощувати з того насіння. Далі по декларації у мене, дівчата, чотирнадцять флоксів. Ну, подарунки мені прийшли, ну, як би так сказати, за те, що я багато замовила. Я зробила таке не дуже маленьке замовлення на тисячу чотириста дев'яносто шість гривень. Так. І так, подаруночок безкоштовний у мене. Далі у мене Флокси. Надіюся, що я відзнайду оті всі фотографії і прикріплю вам, щоб ви їх побачили. Я замовила декілька флоксів шиловидних. Так написано, що нічого не можу розібрати. Кульок цього флокс ковила, по-моєму, так написано. Ось. Ну, дивіться, рослини достатньо навіть непогані, мені здається. Бачите? Це ж флокс, це що коврик. У мене є два відтінки, але я побачила там новинки, яких я ще ніде не зустрічала, і вирішила замовити. Далі також флокс шиловидний Snowflake. Чи Snowflake. Snowflake, да. Ну, дівчата, я замовляла по картинках, яких у мене немає, тому назви я трохи не дуже запам'ятовую. Але я надіюся, буду вам прикріплювати, коли буду монтувати відео. І ще один флокс, теж шиловидний, Борановіцо. Борановіцо. Ось такий. Бачите, які рослинки. Достатньо непогані рослинки. Ще садити може і рано, трошечки притримаю пару днів. І далі у мене пішли такі флокси. У мене вже є чимала колекція флоксів. Я, друзі, минулому році замовляла флокси у магазині Florium. Я знімала відео. Відео у мене було минулого року під назвою «Не знаю, чи сміятись, чи плакати». Ну, рослини прийшли в таких кульочках, ну, кульочок, там трошечки торфу якогось, і отой корінець такий, в якому навіть не видно було бруньки. І то причому, що флокси мені були прийшли уже у травні місяці, і мені їх прийшлося реанімовувати у теплиці. Вони там ледь мені воскресли в теплиці. Я тоді в них замовляла флокси і тисячолисник багато сортів. Тому я навіть і не знаю, два флокси тільки ну, зацвіло в мене в минулому році в теплиці, там і все. Виставила я їх на вулицю з горшками, буду садити. Не знаю, як вони будуть далі жити. Флокс Флокс мітельчастий. Ой. Міс Келлі. Це щось типа із Санти-Барбари, да? Там була діюча особа Келлі. Буду прикріплювати, друзі, вам фотографії, якщо мені це вдасться. Поки що знімаю так, як є. Так, як би тут так взяти, щоб не дуже пошкодити. Ну, бачите, упакунки непогані, рослинки зелені, напрочуд гарні. Може, я буду тут їх десь... Ага, флокс Міс Мері. От там Келлі, тут Мері. Ось такий. Ну, багато тут було новинок, які вперше цей інтернет-магазин пропонував, тому якось так. Ось, далі. Флокс. Що, ну, бачите, коренева система закрита, флокси всі живі і не по одній бруньці, як ви бачите, бачите, достатньо такий ще і посередній кущик прийшов. Далі флокс Оранж Перто. Дай Боже, зараз подивлюся, як воно написано в е, накладній. Ага, Orange Perfection. Точно. Ось такий, бачите. Я оранж колись замовляла, але він у мене був оранж не оранж. Я у когось купувала е, в Фейсбуці, і він у мене взагалі не оранж, а просто якийсь такий кораловий колір. Далі, ну це якийсь такий тоненький. Зараз побачимо, що це в нас за сорт. Флокс Наташа. Бачите, дуже багато флоксів мають назву жіночих імен. Ну, вроді би, поки що всі живенькі. Бачите, брунючка там є. Я не розв'язую, друзі, тому що, щоб не вивітрювалася земля. Далі. Флокс Рейджит Худ. Взяла накладну Red Riding Hood. Буду вам ще підписувати, друзі, назви, тому що я такий читака, як колись сказала моя бабуня, читає, написав писака, що не розбере читака, у мене навпаки. Я такий читака, що нічого не можу розібрати. Далі ще один флокс, аметист.
Є брунючка живенька з листочком. Ну, звичайно, не всі такі, що по пару бруньок, але є он, дві брунючки є в мене тут. Бачите, я дуже близько вам показую, бо засвічує сонце і я сама нічого не бачу. Далі знову флокс у мене. Флокс Blue Paradise. Теж живенький флоксик. Так, уже буду тут ставити, бо вже весь стіл заставила. І тепер ще теж гарненька брунючка, вон з боків виглядає. Тут взагалі щось догори ногами написано. Буду знову дивитися по декларації, тому що попробую ще розбери, друзі, що тут написано. Написано. Pink. Ага. Це е, флокс волотистий Flame Pink A. Ось такий флокс. І ще один флокс у мене тут є. Флокс метельчастий. Флокс метельчастий. Зараз будемо знову дивитися. Rainbow Dancer. Все зрозуміло. Коротше, все зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Виписувала новинки, виписувала флокси такі, яких у мене немає. Так що, друзі, буду висаджувати, буду доглядати за ними. Флокси дуже люблю, друзі. Я не знаю, ну вони мені дуже-дуже подобаються. Я колись мала тільки ну, два, білий і малиновий. І оці спогади з дитинства, як вони колись пахли, і ми з ними йшли до школи в перший, другий, третій клас з цими букетами. Ну да, вони трошки осипалися, але оцей запах флоксів, жоржин і айстр, це таке, знаєте, така ностальгія за ним. І я збираю колекцію. Збираю колекцію флоксів. Хочеться мені багато, багато. Уже маю, я не знаю, скільки сортів, буду дивитися, буду вам показувати. А поки що я просто показала, які рослини надсилає цей магазин.
Ну, що вам сказати? По якості е, я задоволена, по якості рослин. Е, рослини як на п'яте березня в достатньо хорошому стані. Буду надіятися, що вони ніде не підгниють, не, зігн... не, не, не спаряться, не зваряться. Всі зелененькі, трошечки постоять мені в теплиці, а тоді я їх буду висаджувати. Ось вже дивіться, цей шиловидний навіть у мене бутончики почав випускати. Бачите, чує весну і хоче вже квітнути. Так що, друзі, буду сіяти, садити. Сьогодні вже розпочала свій сезон на городі, трошечки розгребла земельку, хочу там дещо посіяти. Про це зніму окреме відео, а поки що бажаю вам мирного дня чи ночі, коли ви мене будете дивитися. Кажуть, знаєте, я таку цікаву <laughs> приказку одну прочитала в інтернеті. Якщо ти маєш дві монетки, одну потрать на хліб, а другу на квітку. Хліба купиш для того, щоб жити, а квітку для того, заради чого жити. То, ну, ну, як ви бачите, я купую квіти, хоч і на хліб гроші маю. Так що бажаю усім мати гроші і на хліб, і на масло, і на квіти. Всього вам найкращого.